Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в мене квашені помідори. Вони будуть вкисатися природнім способом, без оцету, без цукру. Лише будемо додавати одну сіль. Це ті самі діжкові помідори. Хто не куштував такі помідори, раджу спробувати закрити хоча б одну баночку на пробу. Адже в нас помідорчики, коли вкиснуть, будуть газовані, сильно газовані та дуже смачні. Я буду закривати сьогодні в 3-літрову баночку. Для цього нам потрібно помідори, зелень. У мене буде йти листя хрону, петрушки, селери, листочки смородини. Також додається суцвіття кропу, але я не буду, я буду робити лише з цією зеленню. Сіль, цибуля, чесничок також за бажанням. Ну і трошки добавлю духмяного перчику. На одну 3-літрову банку будемо додавати 3 листочки смородини, звичайно, миті вже. Листок, гарний такий листок хрону. Петрушка та листочок селери. Це, звичайно, кому подобається цей смак селери, мені дуже подобається. Гарне поєднання селери, петрушки та помідорів. Також беру ось таку маленьку цибулинку. Можна взяти більшу, але декілька шматочків. Наповнюємо баночки, щільно заповнюємо помідорчиками. На одну 3-літрову банку даю 2 такі столові ложки солі. Це тут буде в мене 70 грам. Сіль розчиняємо. На 3-літрову банку в нас йде 1,5 літра води. Вода звичайна, холодна, яка в нас йде із крана, чи хто яку використовує. Ось у мене звичайна водичка. Ще забула додати духмяний перчик. Ось скільки даю на 3-літрову баночку. І зверху помідорок ще йде один листочок хрону. Так як це в мене вже заготовочка на зиму, і я хочу, щоб ці помідори подовше вкисали, я їх поставлю відразу в погріб. А хто бажає зараз куштувати такі смачні помідорчики, то щоб вони швидше вкисали коло плодоніжки.
зубочисткою просто трошки проколоти. Ось тоді вони набагато швидше вкиснуть. Баночки та кришки не стерилізую, достатньо їх гарно помити. Коли я хочу, щоб такі помідорчики в мене зберігалися до нового врожаю, тобто вистояли цілий рік і не перекисли, то я буду ще додавати 3 таблеточки аспірину. Але це буде не зараз, це коли я буду робити наступну партію таких помідорчиків у 3-літрову банку. Точно такий самий буде рецепт, але ще буду додавати 3 таблетки аспірину.